Якщо жінка не хоче, це означає, це завжди означає, що з нею щось не так, що там впало лібідо, що вона захворіла.
Ну, дійсно, якщо ми говоримо про лібідо, то ми не можемо проговорити про такі гормони, як тестостерон і естрадіол, тому що без нормального рівня цих гормонів ні про яке лібідо ми не можемо говорити, тим паче досягнення задоволення як.
Угу.
Якщо ми говоримо післяпологовий період, то там, звичайно, ну так от склалося еволюційно, що жінка, яка має потомство, вона має його вигодувати. І там в першу чергу грає такий гормон, як пролактин, який блокує наші і тестостерон, і естрадіол. І це нормально. В неї тоді відновиться лібідо просто тоді, коли вона закінчить годувати груддю. Якщо ж ми говоримо про лібідо у жінок, які не знаходяться в стані або вагітності, або годування, то це дійсно розлади, про які ми маємо говорити з точки зору гормонів.
Угу.
І інколи достатньо просто додати або суплементи, які посилюють синтез естрадіолу і прогестерону, і тестостерону. Інколи в більш складних випадках ми вже говоримо про біозамісну гормональну терапію в різних проявах, але в будь-якому разі без цієї корекції ми не можемо говорити про одужання.